Зоряна і Рома Полісевичі ілюструють різницю в темпераменті. Вона показово верещить, а він майже мовчазний хіпстер. Чи не перетвориться їхній забіг на показовий виступ одне для одного?
Привіт, мене звати Роман Полісевич, це моя дівчина Зоряна.
Це дівчина Зоряна, яка любить співати, яка любить, як Рома її одягає і роздягає. Обожнюю шопінг. Шопінг – це частина мого життя велика. Люблю витрачати його кошти.
Роман в шоці. Мене дратує, як Зоряна робить шопінг по декілька годин в день.
Сьогодні я обов'язково візьму праску і випросу йому його нечемний язик.
Я хочу набрати собі багато якоїсь техніки.
Якось Рома так все нудно. Я думаю, що ми наберемо їжу, ти будеш готувати. Ще котячу будку, вона дуже важлива.
Ну, мені котяча будка не потрібна взагалі-то. Я буду бігати собі речі шукати.
Ну як не потрібно? У нього фамілія Полісевич. І є така пісенька «Полісевич, давай, давай, давай». Він як її чує, він зразу такий робиться, такий, як зайчик, такий <laughs> і швиденько все вибирає, акумулює свій розум.
Полісевичі готові до гри?
Готові.
Готові, готові! Уху!
Зорянко, давайте, щоб ви так сильно не стрибали і щоб не забили собі ноги, ми вас пристібнемо до візочку.
Опа. Ай, боляче, боляче,
Нема.
Тихо.
Ром.
Ну, а поки Зоряна співає, я їй розповідаю, що в неї є лише 10 хвилин на наш величезний супермаркет, де є все, що ви хочете собі у свій візочок. Роман, ви пам'ятаєте про правило одного товару в одні руки?
Не можна брати більше однієї речі в одну руку.
На старт, увага! Марш!
Куда, блін?
За мною.
Куди?
Так, солодке, солодке, правильно, солодке потрібно.
Правильно. Полісевичі, є труфеля.
Труфеля?
Трухуля.
Та, берем.
Труфеля, добре.
Бери, бери, каву, чай, давай, давай, сюди, бистренько, швиденько.
О, кава, чай. Куда? Сюда. <laughs> Блін.
Зорянко.
Полік, де ти, малий?
Зорянко, сіли, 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 сіли. Греческие золотистые перчики.
Давай, Полік, ми не туди. Взагалі, пішли далі, далі, ми не туди.
Та нащо нам вони?
А ви казали, ви гурмани.
Давай, горіхи, дай що-небудь.
О, Зорянко, я знаю,
Боже, все. Коротше, все.
Гена, ти нам допомагаєш чи
там є одна штука, ідіть сюди.
Ні, ні, ні.
ти нам...
Та, я вам допомагаю. Ви подивіться, на терезах 10 кілограмів фісташок. Ви коли ще в магазині візьмете собі нормальну кількість фісташок.
Кидай, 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 кидай. Так, фісташки, ми білочки, так.
От, тримайте. Так, що ще?
Їдемо далі, далі.
Що ще?
Де ікра?
Полік, поганий ряд. Це не тут.
Ікра?
Де ікра? Тут поганий ряд.
О, я бачу, панове гурмани.
Полік, не тут.
Де ікра?
А, ікра, ікра, ікра десь там. Ікра десь тут.
Полік, та кидай між тим, що бачиш.
Коротше, кидаю.
Ми такі шалені.
Ікра! Обирайте, є різна, 240, 600, а є навіть за 2000 оця. Оця за 2000.
Та-та, за 10.
Ікра, ікра.
Ні, ні, ні.
Це червона.
Ромочка, давай, давай.
А, це не смак, Романе.
Полісевич, давай, давай, давай.
Дуже смачно.
Полісевич, давай, побігли далі, побігли далі.
А чорну?
Немає часу. Та Полік, ти своєю ікрою задовбав, побігли далі.
Добре, добре, добре.
Полісевич, а чорну ікру будете брати чи ні?
Так. Пішли праску шукати.
Ні, сьогодні ні.
О, подивися.
А для кого я все це відкривав? Що взяли червону ікру і побігли?
Каструльки, каструльки. Я хочу електрочайник. Полік, іди сюди.
Та ти бачиш його?
Ого, одну секунду. Фух, я маю оголосити початок чергової айшари. Це конкурс покупок за комп'ютером. Коли ви бачите на екрані от такий товар, Ви відразу ідіть на сайт шоу «Шари», знаходьте там подібне зображення, клікайте на нього. Хто перший клікнув, той товар забрав. Правила на сайті. Па-па-па, почекайте!
Давай, молодець. Полік, Полік, ножиці.
Полісевич!
Та тут я!
Тут, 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 тут,
Я тут стою, тримаю, щоб інші не забрали для тебе товар.
тут. Давай, давай.
Я тут поруч в сусідньому ряді.
Давай, малий, працюй. Працюй, малий.
Полісевич, сюди йди. Що ні? Вам що, не подобається?
Ні, хамон ні.
Зорянко, вам подобається хамон?
Ух ти, круть.
Беремо?
Подобається.
Ні.
Хамон, беремо, беремо, Полік.
Романко, беремо?
Ти бачив ціну?
Да, так, раді Бога!
А ні, не беремо, не беремо.
Давайте, я вам складу.
Їдемо далі.
Ні, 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 туалетну бумагу кидай.
На, будеш мати.
Опа! Полік, я вже тут.
Праску? Ти хотіла?
Давай праску візьмемо.
Яку?
Красиву.
Приблизно так виглядає татусь, якого мама відправила в магазин за підгузками. Втомився. Половина часу пройшло.
Біжимо, біжимо!
Вперед! Давай, Зорянко, жми!
Я не знаю, де котяча будка, кидай що-небудь підряд.
Отам, отам от зоотовари.
Де?
Отам, отам в куточку. Що б ви без мене робили? Он буде на горі стоять, бачите?
Там!
Ой, кура!
Будь ласка, будь ласка.
Котяча будка!
Яку то буде?
Полік, швиденько бери любу.
Полік, давай, Полік, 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 Полік.
Лізь! Давай, давай! Все, побігли назад.
Цю?
Нам пора вертатися.
Можна на голову одягти, щоб ніс не займати. Болгарські золотісті перчики.
Ти, Полік, поможи! Та блін, не можеш допомогти дівчині. Давай, далі, далі, назад.
Зорянко, болгарські перчики.
Так, давай, кидай.
Ну нарешті ви сказали, давай, кидай.
О, Полік, давай.
Вони ніби розгубилися, вони ніби не знають, що їм ще брати. Мені здається, ви розгубилися.
Йдем, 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 Полік. Пішли, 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 пішли.
Романе, вона вами керує.
Сік!
Та ні, ні, ні.
Не погоджуйтесь.
Хочу сік, швидко. Любий, бери, швидко і пішли.
Беріть хороший.
Ну чого він так довго думає?
Може, вам щось для майбутньої
Ні.
Ну, ні, ні, ні.
дитинки взяти?
Ну, а чому ні?
Без дитинки.
Роман, Зоряна каже, чому ні?
А чому ні?
Давайте щось для майбутньої дитинки візьмемо. 8 хвилин, вас ще 2 хвилини.
2 хвилини, давай для взуття бери.
Цій молодій родині я пропоную взяти щось для майбутньої дитини, а вони кажуть, ні, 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 краще візьмемо щось для взуття.
Для взуття.
Куди котиться світ?
От паскуда.
Хто? Хто паскуда?
Та то він. Він каже, він дітей не хоче.
А, він паскуда? А він дітей не хоче. Є і фарба для вашого чудового білого натурального волосся.
Побігли.
На вихід.
На касу, на касу.
Ну і правильно, бо часу зараз 9 хвилин, 22 секунди. Вихід отут, друзі. Оце вихід.
Де вихід?
Оце вихід.
Вибачте, блондинку. Немає проблем, є тільки ми разом.
Стоп час. 9 хвилин 40 секунд. Ви якось безладно ходили.
Ми просто спонтанні люди, на все спонтанно.
На нашій касі жодної спонтанності. Там працює білявка, але чітка білявка. Вперед до Юлі, на касу.
Готові. Дум-дум-дум-дум-дум-дум.
Ромочка, гордо йдемо.
Ага.
Гордо ми справились.
Гордо? Що ви кажете?
Не треба.
Доброго дня.
Доброго дня, я вас вітаю.
Ми до вас.
Ого, це набор. Це з думкою про те, що, так?
Вони займаються метанням ножів. Їм потрібен цілий набір.
А це котяча будка.
Ні-ні-ні, це шапочка.
Ну, майже.
Дивіться, дивіться, Юлія, гляньте, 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 як все як комільфо, бачите?
Юля.
Ну, ви як блондинка мене розумієте.
Рома, примірте, будь ласка, примірте, будь ласка. Це шапочка, яка пасує під чоботи.
А тепер увага!
Давайте ще капелюшок.
Найцінніший подарунок.
О, де ви це взяли? Знаєте, скільки коштує цей товар? Ви знаєте, скільки коштує 10 кілограмів фісташок?
Ні.
Знаю.
1300 гривень.
Дякую.
Ого, скільки ікри.
Ікра.
Ну що, гурмани мої?
Ну, ми любимо ікру.
Любимо.
Кожен ранок.
Одна коштує 124, інша коштує 186, наступна коштує 251 гривню і трюфеля, які коштують понад 500 гривень.
Це такі дрібниці життя.
Ваша сума, на яку ви назбирали товарів в нашому магазині, є 4807 гривень.
Ну, непогано так.
Але чи заберете ви всі ці товари, зараз ми зрозуміємо, побачивши, який конверт ви витягнете. Отже, три конверти або 8 тисяч гривень, або 6 тисяч гривень, або 4 тисячі гривень.
Хопа. Так. 4000 гривень. <laughs> Так.
Зорянко, ви і без того мало набрали. А ще з вашого мінімуму ми будемо ще й мінусувати. Що ми вас будемо забирати?
Ми слухаємо.
Так.
Що саме не потрібне? Баночку ікри.
Баночку ікри?
Перець?
Добре.
Нащо нам?
От баночка ікри, яку ми у вас забираємо.
Ні.
То ж це потрібна річ. Ні, так це...
Перці.
Як? Давайте перці заберемо.
Це баночка червоної ікри, я бачу, добре.
Перці. Ми перці не.
Мінусуємо. І вже 4150 гривень.
150 гривень залишилось, так?
Розумієте? Так. А у вас є леопардові боти. Навіщо вам ще й леопардовий капелюшок?
Курняу.
Пательня коштує, мені здається, гривень 300, а може і навіть більше. Так?
Так.
А будиночок коштує 150.
Ром.
А скільки в нас?
Що?
4.
У нас 150 гривень треба відняти.
Або це, або це. Кажіть. Швидше, бо...
Пательню ще купимо, лишайте котячий будинок.
Ми відмінусували, але все одно в нас 4068 гривень. Ми 68 ще гривень маємо вас прибрати.
Що там ще є?
О, я зрозумів, що я вас заберу.
То був подарунок на Миколая.
Що мені подарунок, ну, будь ласка, давайте щось інше заберемо. Давайте, давайте. Рахат лукум, давайте його.
Ні, рахат лукум набагато, набагато смачніший, ніж ці дивовижно смачні цукерки.
Цукерки, бах.
Боже, як сумно! Я бачу 3893 гривні.
Повна катастрофа.
Ваші майже 4 тисячі гривень ви зараз вантажите на свій візочок і прямуєте до вікторини. А Юля звичним маршрутом все те, що ми вас відібрали, все ми кладемо назад, щоб все могли взяти інші, і ми знову у них відібрали. От, наприклад, як буде з наступною парою.